Як правило, в основі дисморфофобії лежать нереалізовані від вас очікування. Тато дуже хотів сина, народилася донька. Мама дуже хотіла, щоб ви були відмінницею, а ви такою не стали. Від вас очікували, що ви станете лікарем, а ви є продавчинею в якомусь супермаркеті. Так от, ви точно такі самі претензії пред'являєте до свого тіла. Я дуже хотіла б блакитні очі, а вони в мене зелені. І за це я їх ненавиджу. Я дуже хочу мати вагу 50 кг, а в мене 80. І за це я своє тіло також ненавиджу. А тепер давайте запитаємо себе, як би ви хотіли, щоб ваші батьки ставилися нехай навіть до ваших недоліків? Так от це є прямою відповіддю на те, як ви маєте ставитися до свого тіла. Тіло невинне, що ви його годуєте без кінця солодощами на ніч. Тому воно вам і видає зайву вагу, прищі, тому ви одинока, тому у вас в 30 років ще немає дітей, ви не заміжня. Як ті ж самі батьки, які вимагали від вас, щоб ви були відмінницею, але при цьому абсолютно ніяк не сприяли тому, щоб ви були тією ж самою відмінницею. Так от чомусь на батьків ви ображаєтеся, а вам можна ненавидіти своє тіло. Як на мене, якщо батьки до вас мають певні очікування, вони хочуть, щоб ви були відмінником, щоб ви вступили на безкоштовне відділення до університету, значить вони мають цьому посприяти, не лише вимагати. Так от, так само і ви, якщо ви хочете мати вагу в 50 кілограмів, то цьому потрібно посприяти певним чином. Як мінімум, не їсти на ніч солодощі. Якщо ж батьки стикнулися з таким питанням, що чекали на хлопчика, народилася дівчинка, тут вже історія про прийняття. Прийміть і роздивіться плюси. Тобто, якщо ви пред'являєте претензію до свого тіла, що Ніс не тієї форми або вуха занадто великі. Якщо це неможливо змінити, подивіться на це з іншого боку. Все досить просто. Ви ображаєтеся на батьків за те, що вони вас не приймали і не підтримували, але продовжуєте ж робити так само, але по відношенню до свого тіла. Мені здається, що тіло на вас за це ображається, його потрібно просто підтримати, зробити те, що колись не зробили ваші батьки.